Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я побачила, ви мені написали, я вже сижу і роблю розклад. А, дивіться, вийшли, в мережі з'явилось фейк-відео із Залужним, який закликає до перевороту. Зараз ми перевіримо, тому що стоїть так, російські та проросійські ресурси запустили Deep Fake. Я так зрозуміла, що є така програмка. Запустили цей фейк з головнокомандуючим Валерієм Залужним, який нібито закликає до держперевороту. Це повідомляється у Центрі протидії дезінформації. Ворожі канали, Т Г якийсь стоїть, я не знаю, що це таке, в тіктоках, телеграмах, е, аккаунт якийсь, е, Телеграм, напевно. Т Г це, напевно, телеграм-аккаунт Радіо Труха. А, зараз я ще щось вам скажу, і туди будемо робити розклад. Ці. Так, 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 замаху. Угу. І так, давайте тоді подивимося. А, все. Наскільки я розумію, це якась є спеціальна програмка. Я от зараз не можу знайти, я читала, і десь воно в мене загубилося. Є якась така діп, якась фе, ем, технології. Ага, за допомогою технології діпфейку, TikTok, X та Telegram. І так, давайте подивимося. Ну, я не вірю, що це справжнє відео. Дійсно, я теж відчуваю, але давайте що карти покажуть нам. Хтось, дивіться, це дійсно не справжнє відео. Дійсно. Ось карти ці вже показують справедливість, тобто це справжність, так? Але, <laughs> дивіться, все, що ви в інтернеті чуєте, вже діліть наполовину. Ну, це таке правило, так? А тут взагалі ні, це неправда. М-м, неправда. І ось тут теж на дні неправда. І так. І так, це неправда. Тепер дивимося, хто? Російські чи проросійські? А, якісь силові структури. До речі, вони цим займаються постійно. Тис, е, тиск, е, щоб, щоб створити тиск. І так, давайте поділимо. До речі, у нас у владі теж проросійські структури. Так що, і так, дивимося. Російські, проросійські. Чи наша влада?
Ну, давайте перевіримо, правда? Ми ж перевіряємо тут. І так, російські. Ну, тут змова трьох. Може бути, що всі. Зараз подивимося. А, проросійські працювали над цим теж. І влада. Ось вам і перша карта, яка вискакувала. Тиск. Ось вам є. Силові структури. Угу. Натиснули. Дивіться, мені йде так, всі три задіяні. Це не значить, що вони всі три, а, один крутив, другий монтував. Ні, це один з одним вони пов'язані. Ось що мені показує таро. І тут так само пов'язані, коло, пов'язані. Російські, проросійські і ось так, мої дорогенькі. Вони це, знаєте, з відчаю зробили. У них вже немає, е, як би це сказати, засобів. Розумієте, влада вже настільки забрехалася. Ну, я щось подумала, кому це вигідно? Це вигідно, дивіться, Залужного спіхнути. Для чого це робиться, щоб його ж спіхнути, мої дорогенькі? Це робиться для того, вони не можуть його просто так звільнити. Розумієте? Вони влаштовують усі абсолютно штучки-дрючки, які тільки можна, лиш би його спіхнути. Повірте мені, мої дорогенькі, але ви це все знаєте. Я, от, я розкладаю вам карти тільки для того, щоб ви це все зрозуміли, ну, підтвердили. Як ви кажете, от карти підтвердили. Ось. Ну і мені підтвердили. Я би, я би не, не це, як би сказати, не змогла до ранку дожити і чекати, того я і зроблю зараз під вечір. Тож, е, чекаю від вас на ваші, від, вірніше, не відгуки, а на ваші, на, як ви думаєте, хто, кому вигідно Залужного дискредитувати, ось на основі цього закликає. Це ж він, розумієте, що це заклик до перевороту. І це не, <laughs> мої любі, це не добре. Це вже конкретно за Залужного взялось, як, взялися. Пам'ятаєте, я в минулому розкладі про Залужного я казала, вони ще щось придумають. Але не придумають нічого такого, щоб когось знов якогось звільнити чи когось вбити. Щось буде інше третє. Ось це воно і є. Ось це воно і є. Гаразд, мої любі, тримаймося, бережіть себе, мирної ночі, мирного дня, дивлячись, коли ви дивитесь, разом до перемоги. Все буде Україна!